Привіт, ми вже на дачі давно. Люди зі села взялися за голову, коли побачили мій город. Маємо, що маємо. То буде наші кабачки або цукіні. Або нічого не вийде. Побачимо. Тут маємо огірочки. Тут і маємо аж цілі дві штуки. Та, Вікторія, паприки. А тут і бачите, кропик. Тут і посадила м'яту. Тут огірочки з балкону. Ну як з балкону? То наша редиска. Дуже багато. А то вже пожечка. І то вже готуємо до нашого обіду. Тут я ще залишила, щоб ви бачили ціну. Тут дві пачки таких було. То менша ціна. В описі там є потім відео, як закуплялася. Таку маємо решітку крил. То важива зі смітника. Паприка. То моя Вікторія.
Моє.
І готуємо такий пікнік. Ще що. А, були на заправці, купили сік. Водичку таку.
Так.
Ми для себе взяли звичайну воду.
Окей, мама.
Окей, мама. Для себе взяли звичайну воду з крана.
Папа, папа, не?
Такий у нас сімейний пікнік.
Привіт, то наш обід. Бачите, крила. Крила до восьми злотих. Хліб. Ще тут кусочки. І то наші ще овочі. Надіюсь, на нас хватить. Чого, може колись схуднемо. А тут така краса. Це наша дача. Всім смачного. Знову привіт. У мене сьогодні вихідний, готовка, сьогодні неділя. І готую зразу і на понеділок, тому що завтра я знов в другу зміну. А зранку ми маємо йти до любимого уженду справчу зузенців. Хто в Польщі, той знає. Буду робила налисники, як солодкі, так і сольоні з м'ясом, але все в одному буде. Дала три чайні ложки цукру, два яйця, молоко коло триста грам. Бачите, ще дам трошки води. Але і водичку, ну, немає багато молока. Та штука дуже класна. Тут можна все перемолоти. Я перемолола м'ясо на фарш, цибулька, нічого не треба різати. Позичила в себе сьогодні дві цибулі. Завтра відкуплю, віддам. То куряче, типа фарш на лазань. А то варю м'ясо філе куряче на налисники. То не буде класична лазань, тому що соусу бешамель не буде. Просто макарони з фаршем, цибулею і кетчупом. Залити зверху сиром. І запечене. З м'ясного, що в мене залишилося сирого, нічого вже немає. Але сьогодні на неділю і на понеділок, а вівторок будемо виживати, як виходить. Приблизно двадцять два злотих ще в мене залишилося. Навіть менше, бо вже позичила в себе цибульку.
Mama.
Так, зайчику?
Banana.
Та ти будеш то їсти. От так все в мене виглядає. Виключила витяжку, бо дуже шумить. То до м'ясних налисників. Тут і зараз в мене пригорить, <laughs> само собою. Тісто, кісто, не знаю, як правильно. Ще додала гарячої води. А тут моя лазань. Три штуки налисників м'ясних я заморожу на вівторок, на останній сьомий день. Для того я не знаю, як то буде. На всяк випадок хай буде. А солодке має одне яблуко і банани зі смітника. То зроблю такий, не знаю, джем, щось такого плану до солодких, до чаю піде.
Доброго вечора. На вечерю у нас, само собою, борщ. Це мій чоловіка Вікторії. Налисники з м'ясом. Ну як з м'ясом? З назвою м'ясом. Там по пів ложечку того філе курячого. З продуктів, що мені залишилось? Залишилось мені так, чотири яйця, трошки молока, більше половина ковбаски. І все. На тому кінець. На завтра я вже приготувала їсти, бо завтра мене цілий день не буде. І ще ж лишилося вівторок. І десь коло двадцяти злотих. Пізніше порахую, що трохи муки лишилося, то я в себе купила. Сам, сама собі продаю. І треба буде робити якусь закупку на двадцять злотих плюс-мінус. Ще на сніданок приготувала таке з яблук, трошки підгоріло, але смачно, я вже один налисник попробувала. То буде на сніданок налисники з яблуками. Трошки горено. Всім смачного і хорошого вечора. Підпишіться, будь ласка. Слава Україні!